Проходження ВЛК. Кого визнають придатними, а хто стає непридатним до служби за останніми змінами статті і хвороби. В Україні з 25 серпня 2023 року діють зміни до положення про ВЛК та оновлений розклад хвороб із рекомендаціями, яким керуються військово-лікарські комісії під час обстеження військових та військовозобов'язаних. Змінилися списки станів здоров'я, які означають придатність та непридатність під час воєнного стану. В Україні загальна мобілізація та воєнний стан тривають з 24 лютого 2022 року. Уряд та Верховна Рада під час воєнного стану вносять зміни в правила та закони, які стосуються мобілізаційних процесів. Зокрема, було оновлено законодавство щодо роботи ВЛК та особливостей проходження комісії, а також проводиться цифровізація системи. Наприкінці серпня 2023 року наказом Міноборони номер 490 внесено зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, які стосуються не тільки розкладу хвороб, а й проведення ВЛК та визначення щодо окремих статей. Після змін було уточнено, які саме хвороби означають непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку та які стани та діагнози означають тимчасову непридатність. Також змінився список хвороб, за яких ВЛК визнає придатним до військової служби. НВ пояснює, які хвороби означають непридатність, а які придатність до військової служби під час воєнного стану. Кого визнають придатними за наказом номер 490. Положення передбачає, що у воєнний час за статтями пунктами статей розкладу хвороб, що передбачають індивідуальну оцінку придатності або обмежену придатність до військової служби осіб, які пройшли медичний огляд за графами 2-3, ВЛК приймає постанову придатний до військової служби. До змін виключення стосувалися окремих статей, проте тепер їх відмінено. Статті, за якими тепер також можуть мобілізувати. Розсилка відправляється з понеділка по п'ятницю. 2. Клінічно вилікуваний туберкульоз. 4. Вірусні гепатити з незначним порушенням функцій. 5. Безсимптомний ВІЛ. 13. Хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функцій. 14. Легкі короткочасні хворобливі прояви розладів психіки. 17. Невротичні пов'язані зі стресом та соматоформні розлади, фобії, тривожні, обсесивно-компульсивні, адаптаційні, соматоформні та інші невротичні розлади, неврастенія, реакції на тяжкий стрес при помірно виражених короткострокових проявах. 21. Повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи. 22. Епізодичні та пароксизмальні розлади. Кого визнають тимчасово непридатним за наказом номер 490. Після прийняття наказу номер 490 та відповідних змін, постанова непридатний до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців приймається у випадках, коли для відновлення придатності обмеженої придатності до військової служби необхідний термін від 6 до 12 календарних місяців. На воєнний час це стосується таких статей розкладу хвороб. 7 стани після перенесених гострих, загострення хронічних інфекційних та паразитарних хвороб або хірургічного лікування. 11 стани після хірургічного лікування, проведення цитостатичної або променевої терапії з приводу новоутворень. 12 г хвороби крові і кровотворних органів та окремі порушення з залученням імунного механізму D50 D89 їх наслідки. Стани після перенесених гострих хвороб крові, кровотворних органів та окремих порушень із залученням імунного механізму або хірургічного лікування.
13 Д хвороби ендокринної системи, розлади харчування та порушення обміну речовин Е0090, їх наслідки. Стани після перенесених гострих захворювань або хірургічного лікування з приводу хвороб ендокринної системи та прирівняних станів. 24 стани після перенесених гострих хвороб нервової системи або хірургічного лікування. 32 стани після перенесених гострих хвороб ока та придаткового апарата або хірургічного лікування. 37 стани після перенесених гострих хвороб вуха та сосковидного відростка або хірургічного лікування. 44 стани після перенесених гострих загострення хронічних хвороб системи кровообігу або хірургічного лікування. 48 стани після перенесених гострих загострення хронічних хвороб органів дихання або хірургічного лікування. 56 стани після перенесених гострих загострення хронічних хвороб органів травлення, хірургічного лікування. 59 стани після перенесених гострих загострення хронічних хвороб шкіри та підшкірної клітковини, хірургічного лікування фурункул, фурункульоз, карбункул, флегмона, абсцес, імпетиго, ектима, гостра екзема, дерматити, пітиріаз рожевий, багатоформна еритема, парапсоріаз. 65 стани після перенесених гострих загострення хронічних хвороб кістково-м'язової системи і сполучної тканини, хірургічного лікування. 72 стани після перенесених гострих загострення хронічних хвороб сечостатевої системи, хірургічного лікування. 81 стани після проведеного лікування з приводу травм, отруєнь та деяких інших наслідків дії зовнішніх чинників. Непридатний до військової служби, які хвороби дають право за наказом номер 490. За новим розкладом хвороб список захворювань, за наявності яких ВЛК приймає рішення про непридатність до військової служби, змінено. За рекомендаціями для комісії ВЛК до таких хвороб відносяться: активний прогресуючий туберкульоз з розпадом легеневої тканини, важкі форми вірусних гепатитів, ВІЛ-хвороба, яка супроводжується інфекційними паразитарними хворобами, злоякісними пухлинами тощо. Деякі онкологічні хвороби не на стадії ремісії, первинні, вторинні за наявності віддалених метастазів і неможливості радикального хірургічного лікування новоутворення. Важкі стадії та прогресуючі захворювання крові та кровотворних органів зі значними порушеннями. Форми серцево-судинних порушень, які не піддаються лікуванню зі значними порушеннями функцій, виразками. Важкі розлади харчування, обміну речовин та порушення ендокринної системи, важні стадії діабету, хвороби ендокринної залози, які потребують великих щоденних доз ліків. Різко виражені стійкі розлади психіки й поведінки. Останні стадії та тяжкі форми неврологічних хвороб. Сліпота, тяжкі захворювання сітківки, рогівки ока, виражені анатомічні зміни. Глухота, яка не піддається корекції, деякі захворювання вуха. Стійкі, значно виражені порушення в роботі носоглотки із хронічними хворобами, які не піддаються лікуванню. Різко виражені важкі порушення системи травлення, тяжкі форми виразки, стравохід Барретта, цироз, важкі стани панкреатитів, які не піддаються лікуванню. Важка деформація та хвороби кістково-м'язової системи та сполучної тканини, відсутність кінцівок. Вади розвитку, деформації і хромосомні порушення. Наслідки отруєння інфекційних паразитарних хвороб, які не піддаються лікуванню.